Люденьки, всім привіт! Оскільки до мене останнім часом звертається доволі багато людей стосовно активації таких функцій, як Android Auto і Apple CarPlay на автомобілях групи ваг, вирішив все ж таки розповісти, що це за такі функції, яка в них є користь і чому вам потрібно, чи можливо хтось зрозуміє, що не потрібно ними користуватися. Одразу скажу, що багато хто, хто має подібні автомобілі, це автомобілі групи ваг на платформі ем кю бі, іноді навіть не знають, що ці функції присутні в їх автомобілі, адже для їх використання потрібно підключити телефон до мультимедійної системи саме дротом, тобто через ю ес бі кабель. А у нас зазвичай люди швиденько підключають після купівлі автомобіля його до Bluetooth для прослуховування, наприклад, музики чи телефонних розмов. І зарядку, до речі, <laughs> цих самих гаджетів проводять через сторонні такі блоки живлення, через прикурювач. А стандартний ю ес бі роз'єм, який присутній в автомобілі, чомусь не використовується. Це така в мене статистика, ну не знаю, чому так виходить, але от я спостерігаю саме за такою ситуацією. І от саме через те, що люди дротом не підключають телефон до свого автомобіля, вони не знають, що ці функції в них є і як ними можна користуватися. Зараз десь п'ятдесят відсотків людей, які до мене звернулися за допомогою в активації цієї функції, цю функцію мають активованою. Ну, <laughs> якось так. Але не суть. Розкажу, що воно таке, як воно працює, покажу, продемонструю пару додатків, щоб ви розуміли, наскільки ця штукенція може бути зручною. Я її у себе також додатково після купівлі цього автомобіля, вона в мене була не активована, активовував також у сторонніх людей за гроші. І реально не уявляю зараз життя на цьому автомобілі чи на іншому без цієї функції, оскільки вона реально дуже і дуже зручна. Якщо ми говоримо про автомобілі групи ваг, у нас буде десь плюс-мінус отакого виду дисплей, але блоки керування вони плюс-мінус одинакові. Якщо у нас мультимедійна система підтримує Android Auto або Apple CarPlay, тут бачите два логотипи, це значить, що підключивши дротом телефон, ми зможемо на екран мультимедійної системи перевести частину, відзеркалити тих додатків, які використовуємо у себе в смартфоні. І, наприклад, банальну навігацію нам не потрібно буде запускати на екрані, вішати ще додатково сюди телефон. Ми це все можемо зробити на екрані мультимедійної системи. Зручно, швидко, воно оновлюється, воно дуже непогано виглядає, ще й екран набагато більший, ніж, наприклад, на телефоні. Тому, ну, якби це, мабуть, найголовніша зручність. Іноді, якщо це, ця функція в автомобілях групи ваг, це Шкода, Volkswagen, Audi, Seat, повторюсь, це платформа ем кю бі з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий чи навіть іноді там двадцятий рік автомобілів були ще попередніх поколінь, якби, вона може бути не активована. Тут буде написано, там, зверніться до дилера, щоб ввести ключ активації. Так от, якби до мене можете звернутися, я в дев'яноста п'яти відсотках десь можу вам допомогти її активувати дещо дешевше і без необхідності звертатися до дилера. Так от, в даних автомобілях можна користуватися функціями Android Auto, Apple CarPlay, тільки підключивши їх до автомобіля через дріт. Причому дріт має бути, по-перше, якісний, по-друге, цей дріт має підтримувати не тільки зарядку вашого смартфону, а ще й передачу даних. Тобто це як мінімум оригінальний кабель або аналог, замінник, але з інтерфейсом для передачі даних. Інакше, ну, якби ми нічого на мультимедійну систему не зможемо перевести. Тому перше, чим ми, що ми купуємо, це нормальний кабель, підключаємо його до ю ес бі роз'єму. Зазвичай робочий той, що працює саме на оці додатки AppConnect, SmartLink чи Seat Full Link, це саме роз'єм, який знаходиться у нас під блоком клімату. Іноді буває ще доступний другий роз'єм в бардачку, він теж може працювати, ну але треба пробувати. Запустити Android Auto або Apple, Apple CarPlay ви можете тільки з одного якогось смартфону, навіть якщо ви два, які підтримують цю функцію, вставите в обидва ю ес бі роз'єми, які у вас є, буде працювати тільки якийсь один. Отже, у нас поки що отакий екран, нічого не помітно. Давайте приєднаємо телефон, подивимося, що дасть. Я буду наводити приклад на Apple, Apple CarPlay. От як бачите, одразу підключив, пішла зарядка. Я тепер телефон можу просто сховати. Він мені... Угу, це дуже дякую. На зв'язку тоді. Угу.
Добре.
Ну і от як бачите, вже перша функція у нас була, я прийняв дзвінок, робиться це з екрану мультимедійної системи або навіть підтримуються клавіші з мультикерма, і це доволі зручно, вам не треба брати до рук телефон, хоча, в принципі, в автомобілях ваг, коли йде дзвінок через Bluetooth, воно теж приймається з екрану. Ну, але не суть. Основна фішка в тому, що ви можете тут викон-, використовувати голосовий набір, швидкий, який підтримується, ну, через ваш смартфон, через інтернет. Наведу приклад. Я відкриваю, наприклад, навігацію, мені кудись потрібно їхати. Я натискаю пошук і тут шукаємо, куди ми їдемо. Держпром. У Харкові, будь ласка. Будь ласка. Порівняйте швидкість активації навігаційної системи, будь ласка. Я вже готовий до руху, у мене дванадцять кілометрів, двадцять три хвилини. Прибуття з, наприклад, якщо я буду брати отут і вводити повністю от стандартна мультимедійна система мене просить ввести там спочатку місто, потім вулицю, потім, можливо, центр чи ще щось подібне. Чому я кажу, що цю штуку я просто не уявляю зараз свого автомобіля без Android Auto або Apple CarPlay. Це ж зручно, це швидко. Ну і на екрані, як бачите, мені приходять повідомлення, наприклад, в чати. Подивимося, давайте, які додатки доступні в стандартному виконанні. Тобто це, звісно ж, телефон, це музична система, якщо це Apple Music у нас може бути, або на Android Auto це YouTube Music чи Google Music, як вони там називаються. Це стандартні карти, що Apple, що Google будуть, якщо у вас Android буде. Налаштування, повідомлення. Єдине, що по повідомленням ми, ви їх зможете тільки прослуховувати.
Что вы хотите сообщить получателю Маришка?
І голосове керування, на жаль, тут доступне тільки російською мовою. Ну, це якби Siri Вона не знає поки що української, не може спілкуватися. Так само всі месенджери WhatsApp, Viber, Telegram, вони можуть тільки зачитувати вам повідомлення, і ви можете голосом також відповідати щось. Це вже якась зручність. Текст писати тут, на жаль, нічого не вийде. Найзручніші додатки, найголовніше, чому я використовую ці функції, це все ж таки навігація Google Maps і, що найзручніше, в Україні доступний також і Waze. Це навігаційна система, яка дозволяє відслідковувати, по-перше, обмеження швидкості, по-друге, камери, які контролюють цю швидкість, щоб ви її не перевищували. Це міжнародна така навігаційна система, вона доступна в багатьох країнах, і в Україні вона також працює, показує актуальні камери. Але частіше я все ж користуюсь Google Maps, тому що вже багатьма роками перевірено, що цей навігатор – це додаток, який є найзручнішим, він є найшвидшим в роботі і він є найточнішим. Зазвичай, якщо він прогнозує час прибуття якийсь, то цей час збігається, якщо в дорозі там нічого не змінюється. Плюс на Google Maps ви можете побачити, наприклад, затори, які з'являються в процесі їзди там по місту. Ви можете перебудувати маршрут, обрати декілька різних маршрутів. Наприклад, якщо ви знаєте дорогу, можете обрати якусь іншу, а на своїй улюбленій дорозі ви можете побачити, що сьогодні, наприклад, там затори, і туди зараз їхати не варто. Вам навігатор одразу запропонує якийсь об'їзд. Що стосується Waze, то він дуже часто не вгадує. Він не має такого крутого контролю за заторами, як, наприклад, Google Maps, і тому час прибуття може суттєво відрізнятися. Google може показати, що там затори, через це ви приїжджаєте там на двадцять хвилин пізніше, а Waze, наприклад, показує те, що ви приїдете на двадцять хвилин раніше. Ну, така особливість, от давайте спробуємо. Держпром. Ну, станція метро нехай буде. Почати поїздку. От, як бачите, Waze показує двадцять,
Їдемо через Салтівське шосе Харків. Час прибуття за цим маршрутом подібний до Ювілейний проспект, вулиця Академіка Павлова, Харків.
двадцять одну хвилину. Google Maps у нас показує двадцять три хвилини. І я вам скажу, що Google Maps зазвичай точніше набагато.
Через сто метрів.
Основна перевага саме Waze – це в тому, що ви його так вімкнули, їдете, якщо ви дорогу знаєте добре, але боїтеся завтикати і пропустити камеру, то він вам про це гучно так само голосом скаже в динаміки вашого автомобіля, і ви точно не пропустите, не перевищите швидкість. В будь-якому випадку, якби це використання додатків з телефону на екрані мультимедійної системи, це набагато зручніше і набагато безпечніше. Часто надходять питання стосовно бездротового CarPlay чи Android Auto. Я в цьому, чесно кажучи, не вбачаю, покористувавшись одним і іншим якби, варіантом використання, якихось плюсів, окрім бездротового Android Auto Apple CarPlay на коротких поїздках. Тому що якщо ви їдете далеко, вам все рівно треба підключити свій телефон, щоб йшла зарядка, тому що отаке використання, коли ви транслюєте додатки на екран мультимедіа, у вас йде навігація, вона з телефону тягне джі пі ес-дані, якби Телефон висаджується просто, ну, раза в три швидше, ніж в звичайному, коли він у вас в кармані лежить. Тому на далеких поїздках підключення дротом все рівно потрібне. Для того, щоб зробити CarPlay чи Android Auto бездротовим, треба придбати таку штукенцію з AliExpress. Вони коштують там від п'ятдесяти доларів. Підключається в ю ес бі роз'єм, і вже до неї ви підключаєте своїм телефоном. І ця штукенція, цей такий бокс, він передає якраз таки по Bluetooth всю інформацію на мультимедійну систему. Але навіть для цього у вас потрібно, щоб були активовані Android Auto, Apple CarPlay в самій магнітолі. Тобто, якщо вони розблоков-, не розблоковані, купівля цього девайсу вам абсолютно ніяк не допоможе. Він працює тільки тоді, коли все розблоковано. Тому, ну, якби я зазвичай сів в автомобіль, вставив дріт і далі вже всю роботу я продовжую на екрані мультимедійної системи. Це зручно, повторюсь, от я можу музику зайти, наприклад, ввімкнути, послухати. Будь ласочка, все працює доволі швидко, якщо є нормальний інтернет, якби, і найголовніше це навігація. Давайте спробуємо кудись все ж таки доїхати, подивитись. Ну, тобто, от швидкість роботи все ще дуже залежить від смартфону, яким ви використовуєте його. У мене iPhone дванадцять, не останній, <laughs> на жаль. Але, в принципі, він працює доволі адекватно. Я підключав свій Android старенький, Samsung простенький, ледь не найдешевший, то він так підгальмовує. Тому тут все дуже залежить від смартфону. Якщо плануєте використовувати цю функцію в автомобілі, то краще все-таки трішки доплатити, взяти потужніший смартфон, буде працювати стабільніше. Давайте ми кудись поїдемо. Ну, наприклад, мені їхати в сторону аеропорта. Аеропорт Харків. Навіть підказки є, швидко все це робиться. Ну, мені дуже і дуже зручно користуватися цим додатком. Будь ласка, зараз запустимо автомобіль і можемо рушати, покажу, як воно працює в дорозі. Ми починаємо їхати, і коли ми починаємо крутитись в якусь сторону, у нас телефон передає інформацію по положенню нашого автомобіля, і, як бачите, навігаційна карта, вона також розвертається, тобто зручно слідкувати, куди ти їдеш, куди тобі треба направлятися, куди розвернутися. Практично, ну, я не знаю, як з компасом орієнтуєшся, все доволі зручно на екрані, якби по місту особливо кататись. Як бачите, Google Maps, він виводить навіть будівлі, перевулки всі, повороти. Ну, коротше, дуже-дуже круто і дуже зручно. Багато хто часто запитує, яку я навігацію користуюсь, то тільки Google Maps. Все, більше ніякої. Вбудовану я вмикаю вкрай рідко, коли мені, наприклад, по відомій мені дорозі треба кудись їхати, я знаю, що там заторів не буде. Тут у нас парковочний асистент виходить, і я просто хочу знати, наприклад, яка відстань мені залишилась. Тоді я використовую вбудовану. А так, постійно Google Maps по місту особливо, тому що не хочеться зайвий раз там п'ять-десять хвилин ем, витрачати на затори. От зазвичай я тут виїжджаю з цього місця з медкомплексу праворуч, але зараз мені показує, що сюди цим маршрутом на дев'ять хвилин буде довше їхати. дев'ять хвилин, погодьтесь, це, ну, немаленький час, і от краще скористатися таким іншим маршрутом. Поїхали тим, що пропонує мені навігація. Якщо ви, наприклад, знаєте дорогу краще, хочете поїхати нею, навіть незважаючи на те, що навігація каже, що так буде довше, вона доволі швиденько перебудовується. Найголовніше, що для цього потрібне працююче інтернет-з'єднання, і тоді все добре, ви швиденько перекалькулює вам. Дуже корисна штука в незнайомих місцях, наприклад, містах незнайомих, де ви вперше, якби там це реально допомагає швиденько орієнтуватись, тому що навігація Google Maps, він в тому числі враховує напрямок руху, якщо є односторонній рух, чи двосторонній, чи перекрита дорога. От якраз одразу скажу незручність якби вбудованої навігації. Я оновив дві тисячі двадцять другим роком собі картки, а і досі деякі ділянки дороги Полтава-Київ, наприклад, коли я по ній їду, по новим ділянкам, які були набудовані останні там три-чотири роки, то ця навігація вбудована, вона їх не бачить, вона показує, що ти їдеш по полю. В Google Maps це все вже промальовано, тобто ця штука набагато актуальніша, показує об'їзди, показує затори, показує зміну напрямків, зміну маршрутів, коротше, зміну доріг, появу нових доріг і так далі. Коротше, ну, я за Google Maps всіма руками і ногами голосую. <laughs> Є підказки голосові, будь ласка, щоб ви не провтикали, куди повертати. Я ними користуюсь в великих містах, де а, ну, не знаєш дорогу, відволікаєшся, за дорожньою обстановкою слідкуєш. Наприклад, в Києві там часто проїжджаю, тому використовую голосові підказки. Зазвичай у своєму місті, в Харкові, я там її відключаю, тому що знаю, де, коли мені куди повертати. Паралельно з голосом навігації я можу слухати музику, можу приймати дзвінки, і це все не перебиває один одного. Коротше, це дуже-дуже зручно. Слухаємо.
Поверніть ліворуч.
Ну, от, будь ласка, за сто метрів мене повідомляють, що тут мені треба ліворуч повертати. Прийшло повідомлення від дружини. Давайте прослухаємо.
Маришка сообщает вам, у тебя есть ключи. Я-то я Соню повезу к бабе. Хотите ответить?
Да.
Что вы хотите сообщить получателю Маришка?
Все есть.
В вашем сообщении говорится, то есть, вы хотите отправить или изменить его?
Отправить. Відправити.
Отправлено.
Ну, <laughs> якось так воно працює. Криво, косо, боку, повторюсь, тільки російська поки що є. Якби маю надію, що скоро що Google, що Apple інтегрують голосові підказки, але в Android, здається, працює українська мова, що на голосовий набір, що на такі зачитування підказок чи повідомлень. Отак можна цим користуватись. Це безпечно, це зручно, повторюсь, як бачите, і реально корисно. Тому такі функції, як на мене, необхідні практично кожному водію, особливо коли ви багато часу проводите в автомобілі, їздите далеко. Я на далекій відстані їжджу, повторюсь, це незамінний просто помічник для мене, що в моїй роботі, що я їду там з Харкова на Львів, чи навпаки зі Львова на Харків, об'їжджаю в Києві затори доволі швидко, економлю реально величезну купу часу, плюс величезну купу грошей на витраті пального, бо не стою в заторах. Ну, так працює Waze, показує камеру контролю швидкості попереду. Ще може й голосом повідомити. Також Waze, що зручно, показує швидкість по джі пі ес даним зі смартфону. От у мене сто метрів камера. От, трішки двісті метрів показує. І от камера на стовпчику висить. Нема чомусь голосового повідомлення, ну, але по суті ви зрозуміли, воно працює і працює доволі зручно. Що ще стосується Waze, це те, щоб от працювало повідомлення про камери чи просто карта зі швидкістю, вам не потрібно запускати навігацію, вказувати якусь точку, щоб вас туди вело. Ви просто відкрили його на екрані, от в такому вигляді, і їдете, спостерігаєте, де ви знаходитеся. Знову ж таки, швидкість реакції залежить від смартфону і від підключення до інтернету.
Отака корисна функція. Повторю, що Apple CarPlay на смартфонах Apple, що Android Auto на смартфонах там з операційною системою Android працюють приблизно одинаково. Вони мають різний дизайн, але от саме ті додатки, які виводяться на екран, з якими можна взаємодіяти водію, вони плюс-мінус одинакові. Єдине, що на Android нещодавно в мене було відео, як можна вивести, наприклад, YouTube. Там є певні хаки, подивіться внизу, я в блоці опису закріплю посилання на це відео. І там розказано, як можна це зробити. В Apple складніше, тому що є система захисту. Справа в тому, що перегляд відео все-таки на екрані — це є штука небезпечна. Хоча в деяких автомобілях воно відкрите з заводу. Ну, можливо, така політика компанії Volkswagen, не знаю. Подивимося, як воно буде розвиватись в подальшому. В цілому, поки що мене навіть такий набір влаштовує. Якщо користуєтесь якимись цікавими додатками корисними, запропонуйте їх внизу в блоці коментарів і також напишіть, користуєтесь чи не користуєтесь. Повторюсь, якщо ви володієте автомобілем групи ваг, де у вас є якби можливість активувати ці функції, ви можете звернутися до мене, я вам з цим допоможу, або в мене на каналі є відеоінструкції, за допомогою яких ви можете самостійно це все зробити. Дякую, гадаю, така розширена інформація по цим функціям була вам цікавою. Якщо так, тисніть вподобайку, підпишіться, напишіть коментар і до нових зустрічей.